Всім привіт! Це моє перше відео про Shopify. І сьогодні ми будемо розбирати те, як правильно налаштувати знижки, дискаунти на Shopify, які є тип і як вони працюють. І так, переходимо в розділ Shopify, заходимо на Shopify магазин, переходимо в розділ Discount, клікаємо "Створити знижку". Знижки є чотири основних типи. Це знижки на певні типи продукти або на категорії товарів, які Shopify називаються колекції. Це знижка формату "купи X, отримай Y". Наприклад, купи iPhone, отримай чехол у подарунок. Знижка на замовлення і знижка на безкоштовну доставку. <clears throat> Тобто, якщо у вас є платна безкоштовна доставка, можна налаштувати, що при виконанні певних умов або у певний період була безкоштовна доставка. Тепер давайте практично розберемо кожен з цих типів знижок. Знижка на усі продукти. Заходимо, і тут знижки діляться знову ж таки на два типи. Є формат discount коду, тобто промокод, який ви можете або самі писати, наприклад, 1, 2, 3, 4, або згенерувати рандомний код. І є автоматична знижка, яка би працювати при виконанні певних умов. Давайте розглянемо дві знижки. Візьмемо автоматичний код, давайте так, Тарас 1, 2, 3 назвемо. Тарас 1, 2, 3. І далі, знижки тут діляться ще на два типи. Це знижка у відсотках або у доларах. Давайте візьмемо знижка 19 доларів, наприклад. І на певну категорію продуктів або на певний товар. Візьмемо на певну категорію продуктів, наприклад, продукт EveryDrop. Товар категорії EveryDrop. Так, використовувати правильно. Чи є якась мінімальна умова? Давайте мінімальну умову, тобто можна без, можна при покупці з певної категорії від певної суми і при покупці від кількох одиниць. Давайте від двох одиниць. І далі, чи для усіх типів клієнтів, чи для певного типу сегменту ваших кастомерів, чи для певного взагалі кастомера, який раніше купував. Вибираємо для усіх. Ставимо ліміт на одну особу, не вибираємо, що можна цю знижку комбінувати з іншими, щоб в нас не вийшло, що ми людині замовлення майже задармо віддамо. І вибираємо дату закінчення, наприклад, з середа, 30 число. Клікаємо "Зберегти знижку". Тепер наш промокод. Ми можемо шерити <coughs> наші знижки за лінком. Тобто тут вшити промокод, і при застосуванні при переході за цим лінком людині буде автоматично застосовуватися цей промокод. Інакше його доведеться вводити. Тепер давайте пройдемо, як воно працює. Заходимо на сайт, переходимо в категорію EveryDrop. У нас, здається, дві одиниці треба купити, щоб знижечка спрацювала. Окей. Заходимо на товар. Візьмемо 3 одиниці, наприклад. Так, у нас же тут були різні товари. Так. Угу. Переходимо Checkout. І вводимо тут Тарас 1, 2, 3. Тарас 1, 2, 3.
Супер, у нас застосувалася знижечка 19 доларів. Тепер давайте розглянемо, як працює знижечка автоматично. Давайте ми цю можемо деактивувати або видалити. Давайте видалимо. Створимо автоматичну знижечку. Давайте ось перший формат на продукти і на замовлення, він дуже схожий. Давайте я візьму третій пункт і тут покажу, як працює автоматично. Вони майже однаково працюють. Візьмемо автоматично, наприклад, Тарас. Давайте Black Friday назвемо. І знижечку, наприклад, давайте 99%. Тут ми вибираємо при купівлі 4, 5 одиниць. Далі, чи комбінуємо чи ні, дату закінчення не вибираємо. Тепер дивіться, нам треба вибрати будь-які 5 одиниць продукту і спрацює знижка 99%. Давайте повернемося до наших товарів. Візьмемо LG, наприклад, перейдемо, додамо до корзини. Ось так, 6 у нас товарів. Переходимо, і автоматично спрацювала знижка Black Friday на 99%, що дуже круто і правильно. Далі. Створюємо наступну знижечку, тобто ми розглянули дві знижки на товари і на замовлення. Далі знижечка формату купи X, отримай Y. Найкраще такі саме типи знижок знайшли через додатки, тому що вони можуть автоматично пропонувати додавати товар до корзини. У випадку з Shopify тут людині потрібно вручну зайти на той товар і додати, що трішки складно, але давайте покажу, як працює. Певний формат, давайте візьмемо, нехай автоматично буде. Тест назвемо. Тест 34, наприклад. Мінімальна кількість одиниць. Чи беремо, чи ні. Ставимо, що, до прикладу, людина купує, давайте купує від 100 доларів товари певної категорії, наприклад, товари EveryDrop. Якщо людина купує від 100 доларів, вона отримує безкоштовно один товар, наприклад, з колекції, наприклад, LG. Ось тут можна не або знижка певний відсоток на цей товар, або у доларах, або безкоштовно. Візьмемо безкоштовно. Комбінуємо ні. Тепер давайте пройдемося. Людина купує на 100 доларів товара з колекції EveryDrop і отримує безкоштовно один товар з колекції LG. Давайте глянемо, як це працює. Тобто, дивіться, зараз у нас так, ще старі промокоди застосовуються. Так, у нас є товар, так, все правильно. Так, дивіться, тепер ось це видалимо. У нас є три товари з категорії EveryDrop, і у нас товар LG рахується по нульовій вартості.
Якщо ми перейдемо на етап чекаута, у нас Every Drop коштує, як і коштувало, а LG товар рахується по нульовій ціні. І останній тип знижки – це тип знижки по безкоштовній доставці. Безкоштовну доставку, логіку ви можете будувати як і в налаштуваннях магазину, так і через знижки. Зручніше в налаштуваннях магазину Shipping Delivery. Як це працює в знижках? Discount код. Так, можна автоматично або згенерувати рандомний код. Давайте рандомний згенеруємо. Чи для усіх країн, чи певного типу країн можна вибрати, це буде працювати. Далі, чи є мінімальна сума замовлення або мінімальна кількість одиниць. Для чого це? Тому що багато магазинів роблять безкоштовну доставку при покупці від $100, там, від 5 одиниць. Тому це зручно. Тут вибираємо, для якого типу клієнтів і скільки разів людина може використовувати. Я цю знижку вам зараз не протестую, тому що в мене не підключені способи доставки, але я думаю, ви всі зрозуміли, як саме вони працюють. Певний, це відео було вам корисно. Якщо у вас є запитання або потрібна допомога з роботою по Shopify, пишіть в мій інстаграм, буду радий вам допомогти.